Дорогі друзі, ще звернемось до Слова Господнього, щоби через нього Господь дав нам благодать. Будь ласка, книга Дії святих апостолів, двадцять четвертий розділ. Книга Дії святих апостолів, двадцять четвертий розділ. Зачитаємо із життя апостола Павла. А саме один момент його життя, який є дуже повчальний для нас. двадцять четвертий розділ, двадцять четвертий вірш і нижче. Через кілька днів прийшов Фелікс з Друзілою, дружиною своєю, яка була юдейкою, покликав Павла і слухав його про віру в Ісуса Христа. І коли він говорив їм про справедливість, стриманість і про майбутній суд, Фелікс пройнявся страхом і сказав: «Тепер йди, а коли знайду час, покличу тебе». Разом з тим він сподівався, що Павло дасть йому гроші, щоб відпустити його. Тому він часто прикликав, прикликав його і розмовляв з ним. Коли минуло два роки, на місце Фелікса посів Порцій Фест, а Фелікс, бажаючи догодити юдеям, залишив Павла у в'язниці. Сьогодні ми чули Павлові слова, які вже були прочитані, що Павло навчився жити і голод терпіти і в багатстві, і в бідноті. І ось бачите, такий сильний муж, такий помазаний муж, але два роки сидів у темниці. Така була воля Божа, і Бог його в темниці дуже використав. І коли він був покликаний з темниці, щоби звернутися до людей, які представляли вищу владу того часу, до керівників, і дуже цікаво, яку Павло вибрав тему, щоби говорити з цими людьми. Говорити з людьми, такими от високопосадовцями. І Павло вибрав три таких теми, які він виголосив для них. По-російськи «о правді», «о воздержанні» і «о будущем суді». Він говорив з цими людьми ось цих три теми. І я собі так розмірковував, чи це самі важливі теми в житті, які такі головні для життя нашого і для життя людей, які при владі, люди багаті, люди авторитетні, люди такі непрості. І я собі так, якби заочно зразу дав відповідь, що ну, раз такий чоловік, як апостол Павло, взяв ці три теми, щоб їх виголосити для цих людей, значить вони важливі.
І знаючи те, що апостол Павло, ну, майже завжди, чому кажу майже завжди, тому що Павло людина, майже завжди він був керований Духом Святим. Духом Святим. Так Біблія нам свідчить, що неодноразово Дух Святий керував його шляхами, його місіонерством, його благовістям, яке він звершував. І я думаю, вибираючи або готуючись до цього виступу, до цієї проповіді, до цієї євангелізації, серед високопосадовців він, напевно, запитував Духа Святого, які взяти теми для обговорення, щоб їх виголосити саме для цих високих чинів на той час. І я думаю, від Духа Святого йому було покладено взяти ці три теми: правда, здержливість і майбутній суд. Правда, здержливість і майбутній суд. Щоб цим людям сказати ці теми. І на сьогоднішній день, скільки роздумуючи саме над цим виступом апостола Павла або обраною темою апостола Павла, я більше і більш переконую, що да, Павло вибрав важливі теми життя. Це вони такі актуальні теми життя, такі головні теми життя. Як ми знаємо, що всі заповіді Господні, вони теж мають певну субординацію. Є головні заповіді. Головні, і на цих заповідях будуються всі пророцтва і закон. Є маленькі заповіді, менші заповіді. Як Христос сказав, хто порушить одну з менших цих заповідей, є менші, а є головні. І головній заповіді, головній темі життя має бути головна честь. Кому честь, тому честь. Головна честь. Маленькі заповіді, маленька честь, щоб був здоровий баланс життя християнського. Тому що якщо збиваються, збивається цей баланс, маленькій заповіді дається велика честь, великій заповіді маленька честь. Це вже, знаєте, які хвороби, це фарисейство, це, це обрядовість, це релігія, це відсутність дії Духа Святого. Тому що Дух Святий, який дав значимість заповідям, він і хоче, щоб вони так і, і шанувалися. Головна як головна, маленька як маленька. Бог покликав нас до розумного служіння. І ось Павло вибрав саме ці три теми. Я попробую, попробую, скільки Бог дасть мудрості і можливості, якби е, е, сказати, що вони дійсно важливі в нашому житті. Би показати їх важливість в нашому житті. Першу тему, яку він взяв, це про правду. Христос сказав, я є правда. В житті є багато всякої правди, але й лише одна правда, вона правильна правда, це правда Христова.
Амінь. Христова. І хто живе за правдою Христовою, як Христос каже, каже Христос, це є біле, і, і той каже, це є біле. Каже Христос, це є чорне. І як Христос каже, чорне, ця людина щаслива, ця людина блаженна, ця людина буде мати прекрасне майбутнє. І саме головне, саме головне, коли людина закінчить свій земний біг, ця людина буде ангелами принесена у небеса, де Христос, і вічно там буде жити. Хвала Ісусу Христу. Тільки ця правда, вона правда, вона надійна, тому що е, цей світ пропонує різні філософії життя, різні ідеології життя, як жити. І є такі ідеології життя, що вони зовсім ігнорують Біблію, зовсім ігнорують Христа, зовсім ігнорують заповіді Господні. І як написано у приповістках Соломона, що праведний насититься від своїх путей, а нечестивий від своїх путей. І люди на нечестивих путях, на неправильних путях, вони мають теж певну розвагу, певну насолоду, певну утіху. Якось вони розважаються, якось вони, знаєте, обновляють свої душевні сили, підбадьорюються, беруть участь в різних, в різних якихось гуртках, клубах, клубах по спільних інтересах. І в них якесь своє бурне життя, своя діяльність, свої цінності, свої досягності, свої висоти. І якось вони живуть, в когось таке культурний рівень життя, дуже висока культура, в когось безобразний рівень життя. І якось вони якусь мають насолоду. Але все рішає фініш. Смерть. Перейти цю ріку смерті. І той, хто жив за правдою Христовою, той раз і в небо полетів. А хто не за правдою життєвою Христовою, як би він не прожив, цікаво, гарно, публічно, популярно, ще як, ще як, як би він не прожив, при грошах великих, при владі, як би він не прожив, якщо він не жив у правді Христа, його життя в безодню. Ось і вся важливість. Правду треба знати. А правда є Ісус Христос. Хвала Ісусу Христу. Правда є Він. І хто прийняв Його і живе за Його керівництвом, щаслива та людина. Чи це цар, чи це раб, в'язень. Щаслива та людина. Бо життя земне сімдесят-вісімдесят років, а далі наступає блаженство в небесах. Я думаю, саме це Павло їм роз'яснював і розказував. Є одна правда, Христова правда. Христова думка, вона над всіма думками. Христовий шлях над всіма шляхами. Христові цінності над всіма цінностями, бо вони вічні, хвала Ісусу Христу. Вони вічні. І апостол Павло будував своє життя саме за цими принципами. Саме за цими принципами, як навчив його Христос. Хвала Ісусу.
Другу тему, яку взяв апостол Павло, за здержливість. Здержливість – це один із плодів Духа Святого. Один із плодів Духа Святого. І давайте ми споглянемо, щоб важливість цього плоду Духа Святого зрозуміти, саме на цей п'ятий розділ давайте споглянемо, де говориться за цей плід Духа Святого. І зразу ж ми побачимо важливість його в нашому житті. Здержливість. Плід, всі плоди Духа Святого, вони народжуються, вони зрощуються. Всі плоди Духа Святого, вони в нас можуть бути лише при нашому старанні, при нашій праці, коли ми цього захочемо, коли ми ціле, цілеспрямовано будемо працювати над тим, щоб всі плоди Духа Святого були в нас. Вони автоматично не можуть народитися. Так як от взяти земельну ділянку, якщо не посіяти зерна там, правильні зерна, не буде там правильної культури. Там будуть бур'яни і будуть цвісти синьо-синьо. Бур'яни. Якщо ми хочемо, щоб був хліб, щоб ще були якісь гарні овочі, ще щось було чудово, праця, праця, праця і ще раз праця. При умові, що є благодать Божа, що земля буде родюча, при умові, що є благодать Божа, і земля буде родюча, працювати людині треба, і будуть чудові плоди від прекрасної благословенної землі. Так і говорячи за плоди Духа Святого в наших серцях, автоматично вони не появляться. Є благодать Божа, є Ісус, є Дух Святий, є Церква Христова, є Писання, є от чудові богослужіння. Це благодать Божа. А з нашого боку має бути серйозна праця над собою, над своєю особистістю, щоб ці плоди росли, розростались, і вони стали такі сочні, прекрасні. І хто хоче попити нашої любові, а в нас чудовий плід Духа, любов, бери. Радість бери, мир бери. І ми ділимося з цими людьми. Ну, в першу чергу, насолоджуємося самі. І ось плід, плід Духа Святого, двадцять третій вірш, п'ятий розділ, стриманість. Для чого він потрібний нам? А ось, Галатам п'ять, дев'ятнадцять. Ось все те, ось все те потрібно не пустити в життя. Стриманість – це самоконтроль. Це я іду тою дорогою, якою я вважаю, що це так правильно, а не тою, якою обставини мене заставляють йти. Ось, якось так получилося. Я керую своїм життям, самоконтроль, я керую своїми емоціями, своїми почуттями. Я беру відповідальність за кожен крок життя. Ні на кого не списую вину, ні на кого. Всю відповідальність беру на себе. І ось що рветься в наше життя. Це подарок Адама, ось що рветься в наше життя, в нашу душу, в нашу долю. І нам потрібно здержливість, щоби це все здержати і не пустити в наше життя, викинути з нашого життя. Діла плоті явні – це перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, вбивство, п'янство, безчинство.
Безчинство. Неповага до тих, до кого має бути повага. І подібне до цього, це ще не все. Це ще не все. І подібно до цього ще щось є. Про що я попереджував, як і раніше попереджую, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. Здержливість, от тут вона цю роль грає, здержливість. Все це треба не пустити. Воно рветься, не пустити. Воно хоче бути в нас, не пустити. В когось майже все це хоче проснутися, в когось частина цього хоче проснутися. Але нам треба керувати собою, як написано в приповістках Соломона, що людина, яка керує собою, краща, ніж за ту людину, яка завоювала місто. А людина, яка не керує собою, те ж то, то, що місто без охорони. Місто без охорони. Самоконтроль. Самоконтроль. Роблю не те, що хочеться, що в мою голову прийшло, що мені захотілося. Роблю правду. Правду. Веду себе правильно. Чи це я цар, я проконсул, у мене є, в мене є багатство, у мене є влада, у мене є солдати, я можу робити, що забажає душа моя. І нам тут чудовий приклад – це Соломон. Він на старості літ захотів пізнати глупоту. І він каже, я не відказував собі ні в чому, а повинен був відказати. І він не відказав собі в жінках, він не відказав собі в їх різних похотях і страстях. І сьогодні ми наос... думаємо, він в царстві чи ні? Де він? За Давида ми так не думаємо, і за Авраама ми так не думаємо, і за Мойсея ми так не думаємо. За нього думаємо. Людина, яка Богом була піднята на велику висоту, не проявила плоду здержливості. Почала собі робити те, що хочеться. Подивлюсь телевізор, полажу в інтернеті, посижу в якихось соцсетях, ще там, десь там, а то зроблю, а то, різні розважува, розважувальні такі моменти життя, або цілеспрямована мамона, або просто суєта життя. Знаєте, коли людина не цілеспрямована, її життя може кидати сюди, туди, і вона болтається так по життю. Цілеспрямована, як стріла, ух, і в ціль. І здержливість, вона саме здержує нас від якогось того путі, того путі, того путі, того путі. Людина здержує себе, як написано, в добродетелі рассудительность, в рассудительності. Воздержання. Від чого? Від неправильних кроків, від неправильних рішень, від неправильних поступків. Від того, що, можливо, світ пропагує, світ переконує, світ зблазняє, ще якісь обставини зблазняють. Здержуюсь від цього, відмовляю цьому, а цілеспрямовано йду до цілі. Ось яку роль грає здержливість. І вони царі, і вони могли собі дозволяти різну розбещеність, аморальність. І ми знаємо, Римська імперія впала із-за аморальності, дозволили собі велику аморальність, і Божий гнів вилився на них, і вона розвалилася, ця могутня імперія, саме із аморальності, із-за аморальності. Не хватило здержливості. Здержливість – це дуже важливий плід Духа Святого для нашого життя, дорогі друзі. Або, наприклад, чуємо інколи такі поговірки, що от, спочатку наговорив, а потім думаю, що наговорив.
Знаєте, емоції взяли верх, емоції взяли верх. І вони аж, знаєте, нема різниці, які в нас емоції. Може, такий гнів приходить, що аж розриває. Держи його. Держи його, щепи, щепи свої уста, зуби, як ми кажемо, тримай його. І не дай йому волі, не дай йому вийти в словах, в емоціях, злий. А може ти дарма злий на брата, аж сичиш, а може дарма злий. О, який щасливий буде, що здержав гнів. Даже якщо, якщо заслужено такий гнів прийшов, здержливість, здержливість, здержав, і нехай розум, розум, розумне буде рішення, розум керує, дипломатія, духовність хай керує нашим життям. І ми будемо щасливі. Ми будемо щасливі. Дорогі, різні обставини життя. Знаєте, як щавиш яблуко, тече яблучний сік. Коли християнина якісь обставини щавлюють, видно, який він християнин. Видно, написано, розхищення імення прийняли з радостю. А буває, бачиш, християн десь там обманули на тисячу, дві, три, п'ять, десять. Вже і не видно обліка християнського. Така ярость, така свирепость, суд, туди, сюди, то. Та ти ж християнин. Де ж здержливість? А коли оскорбили, зневажили, знаєте, оце здержливість, це дуже цінний плід. Друзі, я говорю те, що я пізнав, і я розумію, що я глибини, величі, цінності цього плоду я ще не пізнав. Як він цінний для християнства, для служіння, для праці, як він дорогий для нас. І Павло говорив це царям, Люд, людям, самим високим чинам того часу. Він говорив саме цю промову. І для нас вона є дуже важлива. Хай Бог благословить нас зрозуміти ще більш і більш глибину цього слова, славу і велич цього слова для нашого життя, щоб у нас запалилася така сильна ревність, щоб в нас це було. Щоб я був впевнений, що я це маю. Я цим володію. Я це маю. Особливо, коли це десь в стосунках між рідними і близькими, легко вспилити, легко лишнього наговорити, легко, знаєте, в свій захист щось сказати, всю правду сказати про свого брата, що аж брат сам не знав тої правди, яку сказав його ближній, от таку правду сказати. Здержливість саме тут треба. Коли прийшли до Мойсея його рідна сестра і Аарон, брат, і вони його угризали, в прямому значенні цього слова, вони унижали його, угризали його. Це було безчинство з їх сторони. Він чин, він керівник народу Ізраїля, а вони безчинно поступали, ноль поваги, ноль якогось почтення. І його угризали, укоряли його. Він же ж їхній пастир духовний. А вони себе так грубо, по-хамськи себе вели, хамили йому. Він мовчав.
О, красота! Оце плід здержливості в парі з плодом Духа Святого, такий як лагідність, кротость. А він мовчав. Він здачі не здав. Він мовчав. Оце він. Оце плід здержливості і лагідності. І Бог прийшов і вступився за нього. Господь каже, люди добрі, ви знаєте, хто він такий? Я з ним говорю лицем до лиця. Образ він мій бачить. Як ви собі дозволили з ним так говорити? Як ви дозволили собі отак з ним говорити? Ви знаєте, хто він? І гнів Божий настільки муж сильний був, що Маріам проказою покрилася тут же від темені голови до подошви ног. За своє безчинство. Але я з цього прикладу привожу, Мойсей мовчав. Він здачі не здав. Він рот їм не закрив. Можливо, він лагідно їм казав, заспокійтесь, ну що ви робите? У нас ви так себе ведете. Ну, може він казав так, але Слово Боже нічого це, про це не говорить. Він мовчав, прийшов Бог. І Господь вступився. Тому хай Бог благословить, дорогі друзі, хто із нас дуже такий гарячий, вспильчивий і списує на себе, ну, я, мене такий характер, то такий я. Ну, окей, бачимо, що ти такий больний. Але треба лічитися. Треба лічитися. Ти такий больний? Окей, стаціонар тобі треба. Що словечко щось не так сказав тобі пастор чи хто, і вже у, пир'є піднялося. Будемо лічити тебе, брати на стаціонар. <laughs> Лічення треба. Вспильчивость удалить, простуда така, вспильчивость, таблеток пару дамо. От, і здержливість, щоби родилася здержливість. Тому, друзі, може це так іронічно звучало, але ця цінність, як ви бачите, дуже велика. Плід здержливості. Ну і за майбутній суд ми знаємо, ми розуміємо, теж невіруючим людям це треба казати, що буде майбутній суд. Нема нічого тайного, щоб не стало явним. Все Господь приведе. Ми станемо перед Ним. Людина пішла, і всі діла вслід за нею пішли. Ми будемо звітувати за своє життя. Ми, віруючи, це знаємо, невіруючи цього не знають. І апостол Павло їм розказував саме про це. Друзі, ми, так сказати, словом біблійним, ми не тварі, ми люди. Твар – душа в крові, а людина за образом Божим і за подобою Божою створена. Людина вічна, як вічний Бог. Алілуя! Ми вічні, ми вічні, ми вічні. Людина – вінець творіння. Є тваринний світ, є рослинний світ, а є людина. І буде страшний суд Божий. Буде. Одним це буде нагорода і блаженство, а для других дійсно суд Божий. Суд Божий. І апостол, і Давид ніколи Божого суда не боявся. Ніколи, бо він знав, що в Божому суді він завжди виграє, бо він непорочний. Хвала Ісусу Христу. І хай ми не будемо боятися Божого суда. Ніколи. Серце чисте, Господь. Дякую за увагу. Божих благословінь, Божого процвітання нашим душам. Амінь.